Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужного дістали. Вата знову пробує підняти голову. Генерал не встигає боротися із зовнішнім та внутрішнім ворогом. Більше про це пише Андрій Смолій. Вата в Україні вже не просто піднімає голову, вони розправляють плечі і повертають нас у дві тисячі шістнадцятий рік, коли всі устали від війни і війна стала чимось далеким, хай там паряться волонтери. А тим часом руський мір скуповував ЗМІ та готував свій реванш, а потім, потім ви вже знаєте, повернення всіх можливих і неможливих рускоміровців. Ще трохи, і вони повернуть нас в умовних дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший, коли Київ був обвішаний концертом Шуфутінського от Басти. Бойко, Арестович, Дмитрук, всіляка місцева гопова та аля таксистам рускоміровця почала масований наступ на українську мову та культуру. Це відбувається лише тому, що непокаране зло знов розростається. Скільки разів ми задавалися питанням, чому екс-О Пе Зе Же в Раді, чому Бойко не за ґратами, чому під тридцять депутатів, що тягнуть сюди Росію, спокійно голосують і ходять до парламенту. Зрештою, чому промосковський Олексій Арестович місяцями поливає Україну, українську мову та всеукраїнське брудом. Питань до нього немає, коли він відверто працює на кремлівські наративи. Навіть на допити не викликали. Навіть справу не завели. Все те, що я перелічую, вже призвело до війни та смертей спочатку у дві тисячі чотирнадцятому, а потім у дві тисячі двадцять другому. Спочатку русский язык, русская політика, русская культура, русский капітал, русские партії, а потім танки, іскандери, кинжали, Ту дев'яносто п'ять. Потім Буча, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь, Херсон, Бородянка, і це триває досі. Коли тисячі разів казали, в Україні має бути заборонене все московське на всіх рівнях, що казали, не на часі. Коли московська Еф Ес Бе церква досі по всій країні, досі тисячі приходів ер пе це. Тож тепер не дивуйтеся, що вилізли Арестовичі, Бойки та московські таксисти. І зараз є останній шанс, щоб просікти і законно покарати тих, хто привів сюди війни. Останній, бо ще трохи, і всі московські сили знов оживуть на повну силу, створять свої партії, далі вибори, а далі, далі ви знаєте, що все по колу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.